Всім привіт! Розробники нарешті показали, як буде виглядати прокачуваний ТТ-8 Китаю з ракетними прискорювачами. Називається він BZ-166. Матиме він ось такий от вигляд. І головне питання, чи буде він кращим, ніж BZ-176? Тому що зазвичай така тенденція є, що прокачуваний танк повинен бути кращим, аніж преміумний танк. Зараз, принаймні, от якщо пригадати всі останні вісімки, які виходили, да, там преміумні і до них гілка прокачки, то прокачуваний восьмий був кращий. А ну, єдине, напевно, виключення це КС-53 і КС-52 Ліс, тому що там ліс реально краще, ніж КС-53. От, якщо взяти Віперу, Віпера гірше, ніж прокачувана восьмий рівень. Ну і, в принципі, багато так танків. От, значить, BZ-166, 166. Виглядає він ось таким чином. Тут, що найцікавіше, в модулях у нього всього одна гармата, немає другої, але при цьому там в ТТХ далі буде порівняння двох гармат, не знаю чому. От, значить, є ця гармата. Якщо це справді отак буде виглядати, то це супер круто, не доведеться витрачати купу досвіду на всілякий непотріб. Значить, переходимо. Зовнішній вигляд ось такий. В нього якесь таке хвилясте ВЛД. Башня вузька в порівнянні з BZ-176. Лючки також є маленькі, я так думаю, що вони будуть картонні. Дивимось його, значить, ТТХ. Це топова гармата ця. Ну, чи єдина, чи топова, суть не в тому, точно топова. Виглядає, знаєте, вона доволі круто, вона довга. Як правило, ну, я думаю, <laughs> в реальному житті та й в танках тенденція зберігалась, що короткий вгризок, він більш косий, аніж довгий ствол. О, тут ствол довгий, тим не менше, розкид 0,4, зведення 3,07. Розкачається це там 0,37 десь буде, да, і 2,5 зведення. В принципі, це таке собі. Коротше, альфа 420, пробиття 221 базовим. Базовим пробиття нормальне таке. Тут далі голда буде цікава. Заряджання гармати 1323. При альфі 420 дає ДПМ 1900. Ну, не прям щось, але нормально. Це більше, на секундочку, це більше, ніж у BZ-176. У 176-го преміумного ДПМ 1700. Я думаю, десь тут може виведу десь ТТХ BZ-176 для порівняння. От, міцність танку 1500 хп, бронювання корпусу 140. Подивіться, 140 на цей нахил. На жаль, не знаємо, скільки тут НЛД. Ну, цікавенько буде. Я думаю, тут НЛД вже повинні зробити, знаєте, більш адекватним, не таке, як у BZ-176, воно повинно хоча б, ну, пробиватися трохи, тому що там з НЛД перемудрили відверто. От, 140 під такими нахилами, блін, ну, непогано, я думаю, ВЛД буде хороше, плюс така форма. Значить, борта 100, У преміумного 8-го там писало 152, не знаємо, як там по факту, але ну тут 100, я думаю, тут не може бути 100, але є невеличкий скос, що в принципі може вам ускладнити танкування від борту. Але побачимо, що тут в цих скосах. Ще ж детальних прям ТТХ ми не бачимо, collision моделі його. Башня 270. Маленька плоска частина башні, і вона вся за маскою в лбу. Якщо тут 270 всюди, плюс маска, це може бути, я не знаю, напевно, найкраща башня там на 8 рівні, без сумніву. Що тут в даху, без поняття, чи буде залітати сюди пробиття. Є лючки, знову ж таки кажу, але вони маленькі. Тому таке. Корма корпусу 50, корма башні 60. Ну, башня по корпусу також 100. Коротше, по броні дуже класний. По мобільності вони не відрізняються практично нічим. Що сьомий рівень прокачуваний, що восьмий прокачуваний, що восьмий преміумний. ТТХ мобільності їхні, ну, от, ідентичні. Відрізняються лише кількістю зарядів прискоренням. Там у цього буде, у сьомого, здається, буде 3 заряди прискорення, у цього 4 заряди прискорення по 10 секунд. А восьмого скільки? Так само 4. От, значить, максималка 35, 13, назад, 53 при прискоренні. Абсолютно так само, як у цього преміумного, чи там 3. Ну, коротше, там плюс-мінус, все те саме. Сьомий рівень точно такий самий, це я вам точно кажу. Питома потужність 10,5 кінських сил на тонну, 35 своїх він не набиратиме при такій питомій потужності. Це мало. Але, ну, при прискоренні, звичайно ж, він їхатиме добре. Огляд 330 метрів. Да. 330, навіть не 350. Огляд, ну тут все дуже-дуже прикро. Ось так він виглядає з корми. Ну, бачимо прямі кути тут всюди. Корма так само. Тепер от снаряди. Дивіться, у цього звичайний набір снарядів. Тут не фугасна гармата. 420, 221. Пробиття 1000, швидкість польоту ББшки. Нормально. Для 8 рівня 1000 нормально. Далі голда 420, 270 пробиття кумулятивом. Дуже хороше пробиття для 8 рівня. 850 метрів швидкість польоту. Ну, як для фугаса, <laughs> для цього, для фугаса, для кумулятиву, в принципі, нормально. У фугаса тут 800 швидкість польоту, ще нижче, ніж у кумулятива, 61 пробиття. Дивно, що не 100, як вони люблять зробити, і 550 середній дамаг. По снарядах тут, в принципі, все Придертись тут, по суті, немає до чого. Снаряди тут адекватні, пробиття і ББшкою хороше, і цим класне. Ну, він має бути поточнішим, у BZ-176 0,42, тут 0,4, зведення тут трошки краще, але щоб сказати, що він там буде супер точним, ні, такого не буде, на ньому треба буде зводитись. Є питання по стабілізації, яка тут буде стабілізація? Все вирішить насправді на цьому танку стабілізація. Якщо вона буде хороша, тоді це буде імбовий танк, можна буде навалювати на ньому нормально. Якщо стабілізація погана і тобі треба буде постійно зводитися, стояти, ну, тоді буде трошки краще. Але, от, значить, порівняння, я не знаю, що тут воно порівнюється. Якісь швидкість переведення горизонтального прицілу 3.07, 2.88. Ну, бачите, тут пишеться, що є сток-пушка 122 мм і топ-пушка. Топ-гармата. Ну, у нас вказана одна гармата і оце її ТТХ 3.07. Оце її ТТХ ми роздивлялися. Тут уже пише 2,88 зведення. Якщо реально буде топова, ще буде краще, ніж ця, що ми зараз подивилися. По ДПМу трошечки краще. По зведенню краще, а розкид той самий. Ну, буде ще краще, звичайно, блін. Тоді буде прям достойний танчик. І тут, бачите, ось одна гармата. Тобто, ну, вона всього одна, не знаю, де вони другу знайшли, може, додадуть її. Хто його знає, побачимо. Ну, що ВГ на восьмому рівні зробило всього одну гармату в танка, ну це підозріло, чесно. Я думаю, напевно, другу якусь там домалюють сюди. Хоча, всіляке буває. Швидкість повороту башні 24 градуси на секунду. Не багато, самі розумієте. Тут, значить, у нас є це топова башня, це топова, так? Да, то у нас були характеристики стокової, по-моєму, а топова башня по броні виходить ще краще. Там виходить 300 мм і 110. Навіть якщо там буде стокова, буде стояти 270 мм, це для восьмого рівня це просто супер класно. Для восьмого рівня, плюс там ще маска щось дає. Я думаю, точно, ну, там міліметрів 20-30 накидає. Плюс вона ж не повністю пряма, там є якісь кути і, блін, все буде круто. Коротше, ось таке. Зараз покажу, як виглядає сьомий рівень. Заодно подивимося сьомий рівень. Ось так виглядає сьомий рівень. Бачимо цей такий жиробас, вже нормальний йде. Тут уже лючок побільше, і 100% він буде картонний. Але такий, знаєте, по броні досить хороший агрегат буде. Є кути нахилу хороші для ВЛД. Маска знову маленька, тут броня навряд чи пробивається. Може там уже якимись дев'ятками, десятками буде пробиватися, от на своєму рівні навряд чи. З корми ось такий вигляд, я навіть не знаю, на що він схожий. Ні на що, в принципі, я думаю. Я просто намагаюся згадати танки, які є вже в грі, то нічого такого він не нагадує, в принципі.
От, у нього такі ТТХ гармати, тут у нього 165 пробиття, але це знову ж таки це може бути стокова гармата чи топ, бо там, зараз побачимо, дивіться. Тут от є сток 85 мм, сток і топ. Тобто в топовий тут уже вказується 195 мм. Пробиття це базовим снарядом. Коротше, чому тут одна гармата йде в списку і не топова, поки що невідомо. Ну, будемо орієнтуватися, відштовхуватись хоча б від цього. 220 середній дамаг, 165 пробиття базовим, мало, 192, 792 швидкість польоту. 220-220, коротше, по пробиттю в голдовий. Голдовий під калібр. На сьомому рівні 220, ну, скажімо так, 8 левела достатньо пробивати, але з дев'ятками вже у вас будуть проблеми. Фугас 280 і 43 пробиття — це дуже мало. Коротше, фугас всратий, але тут є топова гармата. От. Топова, значить, 195 пробиття тут вказано. Тут більший калібр, тут уже 320, а не 220, 320 альфа. 10 секунд перезаряджання гармати, що нам дає 1900 ДПМ. Ну, для сьомого рівня, в принципі, 1900 можна розігнати там 2К+, це буде досить таки добре. УВН мінус 10, 2,59 зведення, нормально, там розженеться, 0,4 точність. Не найкраще, але можна з цим змиритися. Значить, корпус 70-70, там під хорошими нахилами, там буде нормальна броня. Там броня буде до 200 мм у ВЛД. В НЛД трошки менше, міліметрів може 140, але це все одно дуже добре для сьомого рівня. 220 башня. Башня під хорошими кутами нахилу. Знову ж таки, маленька плоска частина в лобовій частині. Там влучити туди буде дуже важко, і плюс вона найбільш броньована. А далі йдуть кути нахилу. Тому оці башні у нових китайських танків, це будуть, напевно, найкращі башні, які є в грі. В плані броні. У нас був Кранвагн, да. Кранвагн, який, ну, в принципі, з Е4 пробивається з голди в лоб. Є Чіфтейн. Чіфтейн там взагалі, в принципі, його можна навіть не враховувати, тому що шиється там і в маску, і пробивається він, і в лючок. Да, Чіфтейна класна башня, але все ж таки. А от у БЗшок, я не знаю, може там будуть вилазити якісь діри в масках і тому подібне. 10 рівень плюс ми ще не бачили. Побачимо, але от 8, 7, ну, прям круто виглядають. Чесно, я навіть не знаю, куди там їх пробивати можна в башню. Судячи по тих номінальних цифрах, які є.
Тут, значить, потужність двигуна 700 кінських сил, максималочка 35 так само, 53 при прискоренні. Точнісінько те ж саме, що і у 8 рівня, але тут 3 реактивних прискорювачі вже є. Отак, тут, значить, огляд 350 метрів. Цікаво, скажіть, у 8 рівня 330, тут 350. Цікавенько. Я думаю, можливо, то все ж таки стокова башня реально з 330 була, а топова і 270 мм броні в лобовій частині, а у топовій все ж таки буде 300 мм і 350 метрів огляду. Можливо, так. Коротше, восьмий рівень. Ну, прям круто виглядає. Тут, бачите, вже дві гармати є. Ось ця стокова і ось топова. Заряджання гармати 11 секунд, 1700 ДПМ, 0,42. Ну, тут цифри трошки погірші, ніж там ми дивилися. Ну, там враховується 100% екіпаж. 2,7 зведення. Ну, тут по ДПМ, знаєте, тут щось мені нагадує Т-29, серйозно. О, це гармата Т-29 по ТТХ. Щось близьке до того. Я думаю, от їх і варто порівняти. Але по броні, мені здається, що вони поруч не стояли. Стоп, секундочку. Борта. Борти у нас 90 в башні, 70 в корпусі. 70 небагато. Я думав, трошки покраще буде до сьомого рівня. Ну, все одно. Від борту можна танкувати навіть при 70, там, на сьомому рівні, принаймні в топі. Цього достатньо витанковувати. Коротше, ось такий сьомий рівень. Теж непоганий, восьмий. Прям, ну мені, наприклад, восьмий більше подобається, ніж там BZ-76, тому що ця гармата не фугасна, це нормальна гармата з нормальним набором снарядів, можна настрілювати собі, стріляти комфортно, з хорошим розкидом. Побачимо, яке буде на релізі, будуть якісь зміни чи не будуть. Можливо, це ще не все. Що ж, очікуємо його на основі. Нагадаю, гілка виходить на початку січня, одразу ж наступний патч. В наступному великому патчі виходить гілка китайських ТТ. Ми очікуємо їх. Все, дякую, що подивилися дане відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть ваші думки з приводу вищесказаного. Зустрінемось.